Коли все навколо хитається, ви можете бути впевненими лише у внутрішніх опорах. Бо зовнішні опори, гроші, статус, зв'язки. Воно все-таки непостійне і може змінюватися. Тому, якщо навколо вас хитається світ, ви можете бути впевненими лише у внутрішніх опорах. Зараз я вам дам дуже класну індивідуальну техніку. Щодо внутрішніх опор. Будь ласка. Увага. Мій внутрішній фундамент. Це завдання не на подумати, а на відчути і зафіксувати. Краще виконувати у тиші без телефону. Ну, десь так, 20-30 хвилин для себе. Крок перший: повернення до себе. Орієнтовно десь так 3 хвилини. Сядьте зручно, покладіть одну руку на груди. Одну на живіт. Зробіть 5 повільних глибоких вдихів. І мовчки скажіть: я тут, я з собою, я в безпеці. Прямо зараз. Не намагайтеся заспокоїтися, просто будьте присутніми саме в цьому моменті. 3 хвилини. Крок другий. Точка опори в минулому. Десь 7-10 хвилин. Дайте чесні відповіді письмово, краще письмово, бо коли ви пишете, ви краще структуруєте свої думки. Згадайте три найскладніші періоди свого життя. Не аналізуйте, просто назвіть їх. І для кожного періоду запишіть, що тоді було найважчим. І головне, що саме допомогло вистояти. Якась дія, якась риса характеру, якесь рішення, яке ви ухвалили тоді. Це дуже важливо. От на цьому якраз сфокусуйтеся свою найбільшу увагу. Це і є вже ваші наявні опори, навіть якщо раніше ви їх не помічали. Тому в цьому питанні будьте абсолютно чесними. Крок третій. Моє внутрішнє я можу. Десь 5 хвилин виділіть на це. Просто продовжіть оці фрази. Я знаю. Що можу покладатися на себе коли три крапки. Навіть коли мені страшно, я все одно здатна. Допишіть. Моя сила проявляється в тому, що я. Допишіть. Тільки не прикрашайте, але й не знецінюйте того, що ви уже зробили. Пишіть, як є. Крок четвертий. Мій особистий список опор. Випишіть, ну, мінімум, Сім пунктів. Формат такий. Я можу спиратися на. Наприклад, я можу спиратися на свою здатність думати критично в кризовій ситуації. Я можу спиратися на свою витривалість, уміння говорити ні, віру в себе, свій досвід, свою інтуїцію. Дивіться, насправді, це і є ваш внутрішній скелет. На ідеальний Зате справжній. І якір. Покладіть руку на груди і скажіть в голос або подумки, як вам буде краще. Я можу витримати більше, ніж здається, тому що у мене є внутрішні опори. Я з собою і цього вже достатньо. Зробіть один повільний вдих і видих. Важливо. Якщо в якийсь момент піднімаються емоції, не тікайте від них, просто назвіть їх словами. Мені зараз сумно, страшно, важко, боляче. Це не слабкість, це контакт з собою. І пам'ятайте, я вже завжди про це говорю. Як тільки ви називаєте цю емоцію словами, і ви розумієте, що з вами відбувається, ви вже на шляху до вгамування цієї емоції. Повертайтеся до, того, до цього списку, який я озвучила, і переслуговуйте це відео в той момент, коли світ хитається. Бо це якраз те, на чому ви можете триматися і в кризові, і не в кризові моменти в цьому житті. Я сподіваюся, ця техніка буде корисною. Будь ласка, збережіть це відео. Воно вам знадобиться для того, щоб просто передивитися ще раз перелік запитань і дати чесну відповідь.